В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Протягом декількох днів співробітники Ес Бе У знешкодили в Одесі дві розгалужені злочинні угрупування, причетні до скоєння терактів біля офісів політичних сил, волонтерських організацій та важливих об'єктів життєдіяльності міста. За інформацією прес-центру Ес Бе У, затримані п'ятеро громадян, які обґрунтовано підозрюються в організації та скоєнні терактів, виготовленні саморобних вибухових пристроїв. Тривають заходи щодо затримання інших членів групи. Так, в рамках розслідування затримано одесита, який дезертирував з лав української армії та може мати відношення як мінімум до трьох терактів в Одесі. У затриманого вилучено арсенал зброї. У низці терактів зловмисники використовували ідентичні вибухові пристрої, що дало підстави вважати, що вони виготовлені однією тією ж людиною, і згодом встановити його особу. Ним виявився житель Миколаєва, який разом зі спільниками був затриманий дванадцятого березня. У затриманого вилучено підготовлену їм для чергового злочину вибухівку потужністю три з половиною кілограмів в тротиловому еквіваленті. За даними слідства, цей саморобний вибуховий пристрій планувалося використовувати для підриву ще одного волонтерського центру в Одесі. Такий же вибуховий пристрій було виявлено на наступний день у їх спільника. Експертиза вже підтвердила, що вибухівка в пристрої ідентична тій, яка була використана зловмисниками двадцять сьомого грудня минулого року, коли загинув працівник комунальних служб. І третього лютого при підриві одеського офісу однієї з політичних сил. Тривають оперативно-слідчі дії. Одеська міліція розслідує інцидент, який стався в підпільному казино «Алабама», що на розі вулиць Дерибасівська та Катерининська. Нагадаємо, в ніч на п'яте березня в центрі Одеси сталася бійка між активістами правого сектора і охороною підпільного казино. Як повідомила під час брифінгу спікер одеської міліції Алла Марченко, розслідуються як дії власників казино, так і міліції і активістів. Організатор конфлікту встановлений, ведеться слідство.
Одна з найрезонансніших тем останнього часу в Одесі – ігорний бізнес. Як повідомила прес-секретар обласного управління Ем Ве Ес України Алла Марченко, минулого року було відкрито сто двадцять три кримінальних провадження, десять осіб були повідомлені про підозру, десять кримінальних проваджень направлено до суду, вилучено одна тисяча п'ятдесят сім одиниць комп'ютерної техніки, п'ятсот шістнадцять ігрових автоматів, сімдесят сім столів для гри в покер та рулетку і грошові кошти в сумі трохи більше шістсот шістдесяти тисяч гривень та чотири тисячі доларів С Ш А.
Що стосується нинішнього року, відкрито п'ять кримінальних проваджень за фактами заняття гральним бізнесом.
Все те видеоматериалы, фотоматериалы, которые у вас есть, предоставляйте, пожалуйста, нам, то есть следствие будет только вам благодарно за помощь в рассмотрении всех вопросов.
Алла Марченко підкреслила, що дії активістів, які самостійно, без участі міліції, викривають казино і підпільні зали ігрових автоматів, як правило, не приводять до успіху через відсутність доказової бази та недотримання процедурних аспектів.
Президент України під час свого першого офіційного візиту до Федеративної Республіки Німеччина провів зустріч з федеральним канцлером Ангелою Меркель. Головною темою зустрічі стало обговорення плану мирного врегулювання ситуації на Донбасі та стан виконання Мінських угод. Ангела Меркель наголосила на тому, що питання анексії Криму є відкритим. Хочу нагадати, що рік тому в порушення міжнародного права був анексований Крим. Хочу підкреслити, що ми про це не забуваємо, бо це поставило під сумнів європейський і світовий порядок, сказала федеральний канцлер. Вона відзначила, що робиться усе можливе, щоб мирним шляхом забезпечити повагу до суверенітету та територіальної цілісності України. В свою чергу президент України заявив, що показником для скасування або посилення санкцій має бути виконання Мінських угод. Глава Української держави також підкреслив, що виконання мінських домовленостей буде встановлення контролю над українсько-російським кордоном, виведення усіх іноземних військ, звільнення усіх заручників та нормалізація гуманітарної ситуації. За словами канцлера, на засіданні Ради Є С буде чітко наголошено на необхідності виконання мінських угод і буде обговорюватися питання, чим Європейський Союз може допомогти для втілення мінських домовленостей. Ми зробимо все можливе, щоб забезпечити виконання режиму припинення вогню, відведення важкої техніки і артилерії, негайне звільнення заручників і перехід до політичного процесу, заявив Петро Порошенко. Він наголосив, що Україна буде чітко виконувати усі взяті на себе зобов'язання. Обіцянки чи конкретні дії? Фундація «Відкрите суспільство» проаналізувала рівень виконання політичних обіцянок партій і коаліцій, які пройшли в парламент України під час виборів дві тисячі чотирнадцятого. Що обіцяли, а що насправді зробили, знає наш кореспондент.
Висновки аналізу політичних обіцянок парламентаріїв невтішні. З року в рік вони одні й ті ж самі, саме ті, які так довго чекає український народ. Найпопулярніші з них – децентралізація і боротьба з корупцією. Звучить обнадійливо, розмито, і виконувати їх політичні сили не спішать. Нічого не дала навіть коаліційна угода п'яти сил, в якій чорним по білому захмарене краще конкретизували. Як стверджує експерт брифінгу Іван Сікора, обіцянки в сфері фінансової децентралізації мали бути виконані ще в першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року.
згідно з коаліційною угодою. Три місяці пройшло, а віз і нині там. Зі всього обіцяного прийняті зміни до бюджету та податкового кодексу, які дали старт фіскальній децентралізації в кінці минулого року. Також парламентаріям вдалося виконати обіцянки в частині вирівнювання надходжень в місцевому бюджеті за доходами, а не видатками. І одне з важливих – громадськості таки розширили можливості для участі в прийнятті бюджетних рішень. Місцеві бюджети тепер можуть розроблятися і прийматися незалежно від бюджету державного. В той же час політичні сили лише частково реформували податок на нерухомість і частково виконали обіцяне щодо забезпечення обслуговування державною скарбницею платежів місцевих бюджетів. Але найважливіша обіцянка, на виконання якої так надіялися місцеві громади, так і залишилася просто словами. В тексті коаліційної угоди воно чітко прописано – забезпечити сплату податку на доходи фізичних осіб, або як його ще називають П Д Ф О, виключно за місцем здійснення діяльності працівника, податок з доходів якого сплачується.
Ми знаємо, що е, найбільші платники податків зареєстровані, як правило, у великих містах. Але в той же час е, вони здійснюють господарську діяльність на інших територіях. Але ми розуміємо, що якщо вони зареєстровані у великих містах, чи в столиці, чи в Одесі, так, якби, чи в якійсь в Харкові, чи в Дніпропетровську, так, що, але вони, то вони там, там і сплачують П Д Ф О. Тому і, власне, ці гроші вони не надходять до місцевих бюджетів. Там, тобто там, де, власне, ма, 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 і здійснюється господарська діяльність, власне, підприємства. Там, де є працюючі.
За словами Івана Сікори, оскільки податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом надходження коштів до місцевих бюджетів, це дуже важлива і принципова обіцянка, яку виконати коаліціянти просто зобов'язані. Саме від її виконання залежатиме, наскільки насправді на місцевому рівні вдасться покращити бізнесовий клімат і залучити інвестиції. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив міністру внутрішніх справ України Арсену Авакову на наступному тижні внести до парламенту України проект закону про національну поліцію, а також рішень щодо реформування МРЕВ та про встановлення засобів відеофіксації на основних автомобільних шляхах і адміністративну відповідальність на підставі даних відеофіксаторів. Про це глава уряду сказав у понеділок, шістнадцятого березня, під час засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій, на якому обговорювався стан автошляхів та пасажирського автотранспорту в Україні з метою недопущення таких трагедій, яка відбулася сьогодні на Полтавщині. Арсеній Яценюк підкреслив, що вантажівка та пасажирський автобус, які потрапили в трагічну Д Т П в Полтавській області, не мали відповідної технічної документації і були переобладнані без дозвільних документів. Глава уряду доручив терміново зібрати керівників автотранспортних підприємств, які здійснюють пасажирські та вантажні перевезення, для того, аби протягом двох тижнів вони перевірили технічний стан автомобілів.
Безпека життя громадян, яких перевозять в відповідних мікроавтобусах. Вони повинні відповідати європейським стандартам. І відповідне переобладнання таких автобусів можливо тільки в тому випадку, якщо воно відповідає стандартам безпеки людини.
І до інших тем. Українська асоціація захисту моря від забруднення представила міжнародний проект «Комплекси моделювання управління землекористування естуарії Чорного моря». У проєкті взяли участь державні установи, організації та університети, які спеціалізуються у галузі захисту екології прибережних районів, лиманів та річкових дельт Чорного моря. Які країни беруть участь у програмі, яку мету перед собою ставлять та як спеціалісти моніторять лимани Одещини, дивіться в сюжеті.
Головною метою проекту є установи, організації та університети, які спеціалізуються в галузі захисту екології прибережних районів, лиманів і річкових дельт Чорного моря чотирьох країн – України, Туреччини, Грузії та Болгарії – для запобігання екологічних катастроф, таких як деградація лиманів, створення передумов для залучення інвесторів і коштів, які будуть спрямовані на збереження екологічного розмаїття в Чорноморському басейні. У рамках проекту одеські університети, що спеціалізуються на захисті екології Чорного моря, мають змогу завчасно прогнозувати підвищення рівню води у лиманах до критичного відсотку. Зокрема, мова йде про Куяльницький та Хаджибейський лимани.
Для Куяльника такой прогноз э, дает возможность оценить величину как поступления поверхностных вод в водоемы, так и объем воды, который перехватывается ставками и водохранилищами в бассейнах лимана и в бассейне реки Большой Куяльник.
Організатори та учасники проекту очікують від програми обміну знаннями, забезпечення міцної інтеграції даних між експертами та зацікавленими сторонами Чорноморського басейну та просування у використанні прибережних дельт і поширення передового досвіду по всьому світу. Проте найважливішим результатом програми повинно стати запобігання екологічних локальних проблем у басейні Чорного моря. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
В Україні набув чинності прийнятий парламентом і підписаний президентом урядовий закон про внесення змін до пенсійного законодавства, що передбачає скорочення пенсій працюючим пенсіонерам, тимчасове скасування виплати пенсій працівникам, які займають спеціальні посади, а також зміна умов виходу на пенсію для громадян, які мають право на так звану пільгову пенсію. Закон опублікований в урядовій пресі. Під дію документа потрапляють всі пенсіонери, крім інвалідів першої та другої груп. Інваліди війни, учасники бойових дій, учасники АТО, члени сімей військовослужбовців. Відповідно до закону, урізання пенсії працюючим пенсіонерам до вісімдесяти п'яти відсотків нарахованого обсягу виплат торкнеться всіх працюючих пенсіонерів, чиї пенсії перевищують півтори мінімальних зарплат.
У той же час, у разі, якщо пенсіонер звільниться з роботи, розмір пенсії відновлюється і виплачується у повному обсязі. Скасування виплати пенсії відповідно до закону є тимчасовим заходом і діятиме до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. У відношенні пільгових пенсій закон передбачає, що право на пільгову пенсію мають працівники, зайняті повний робочий день на підземних роботах, роботах у шкідливих і особливо шкідливих умовах, які досягли п'ятдесяти років чоловіки та сорок п'ять років жінки, які мають стаж роботи двадцять п'ять років чоловіки і не менше двадцяти років жінки. У той же час, згідно закону, пільговий стаж для жінок почне підвищуватися на шість місяців щороку. Таким чином, до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого пільговий стаж для призначення пенсії буде підвищено до двадцяти п'яти років. Також на пільгову пенсію мають право працівники, зайняті повний робочий день на роботах у шкідливих і важких умовах. Перелік таких професій визначає Кабінет міністрів. Вік виходу на пенсію для таких працівників становить п'ятдесят п'ять років, а стаж тридцять років чоловіки та двадцять п'ять років жінки. І до інших тем. Всесвітня асоціація хворих на глаукому у дві тисячі восьмому році визначила шосте березня як Всесвітній день боротьби з зеленою катарактою. З того часу в Україні щорічно в березні місяці проводиться тиждень боротьби з глаукомою. Він спрямований на санітарно-освітню роботу для ознайомлення людей з симптомами цього захворювання і організації виявлення та лікування цієї хвороби на ранніх стадіях.
Глаукома – важке захворювання органів зору, що отримала свою назву від зеленуватого забарвлення, якого набуває розширена і нерухома зіниця в стадії найвищого розвитку хворобливого процесу – гострого нападу глаукоми. Звідси ж походить і друга назва цього захворювання – зелена вода або зелена катаракта. Загальним симптомом глаукоми є підвищення внутрішньочерепного тиску, яке приводить до часткової або повної втрати зору.
Первичная открытоугольная глаукома, она фактически протекает без болевого синдрома, снижается зрение у больных, сужается поле зрения, а больной думает, что у него просто возрастные изменения, и зрение падает из-за возраста, и к врачу-офтальмологу не обращается.
Первинна глаукома в основному виникає у людини у віці сорока років і старше, але в групах ризику знаходяться особи, які страждають від гіпертонічних хвороб, ожиріння третього ступеня та цукрового діабету. У разі наявності таких захворювань зелена катаракта може виникнути на п'ять років раніше. В Україні створені кабінети долікарської допомоги в кожній міській та обласній клініках, в які можна звернутися за оглядом раз на рік під час планової перевірки зору всім пацієнтам, які можуть бути схильним до цього захворювання.
Обычно глазная тонометрия проводится тонометром Маклакова весом десять грамм. Используются специальные краски, обезболивающие средства. В более оснащенных клиниках есть так называемые Пневмотонометры, которые позволяют на расстоянии с помощью специальной воздушной струи определить повышение внутриглазного давления.
Якщо виявлена глаукома, то пацієнта госпіталізують в очний стаціонар, де проводиться комплекс досліджень. Глаукому починають лікувати за допомогою очних крапель, що знижують внутрішньоочний тиск. Крім того, хворому призначають ліки, що поліпшують кровопостачання і обміни, і обмінні процеси в очах. Якщо ліки не допомагають, хворому необхідна операція. Самолікування у разі виникнення цього захворювання неприпустимо. Воно може призвести до розвитку гострого нападу глаукоми та повної втрати зору. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Європейські волонтери з Німеччини за посередництвом Лютеранського кафедрального собору Святого Павла привезли переселенцям з Донбасу серйозну гуманітарну допомогу. Теплі та весняні речі переселенці зможуть отримати, щойно вантаж буде оформлено як гуманітарну допомогу. Наскільки якісним є німецький одяг та чи планують європейці подібні акції утілювати в життя й надалі, знає наша знімальна група.
Цієї зими одному з німецьких торгівельних центрів не вдалося реалізувати значну кількість товару. Оскільки кожного року одяг, який залишався після зими, просто знищувався, бо оцінювався як непотрібний середньостатистичному європейцю, цього року було прийнято рішення не знищувати його, а передати українським переселенцям. Проте такий жест не є втіленням у життя відомого українського прислів'я «На тобі Боже, що мені не гоже», адже одяг європейського виробництва дуже високої якості.
Магазин нам предоставил эти вещи, и мы несколько выходных, более ста человек разбирали и сортировали все эти, всю эту одежду в, при холоде за последние четыре недели.
Und haben die Sendung vorbereitet, sodass wir sehr kurzfristig hierher kommen konnten.
И подготовили этот конвой, что мы за очень короткий срок могли приехать сюда, в Одессу.
Німецькі волонтери зазначають, що вже не вперше допомагають українським внутрішнім переселенцям та слабко захищеним верствам населення України. На Різдво дитячі будинки, у яких мешкають діти з різноманітними вадами здоров'я, отримали від німців подарунки. Для зовсім маленьких мешканців дитячих будинків це перетворилося на справжню казку. Дітлахи писали листа Діду Морозу і отримували в подарунок саме те, що бажали. Сьогодні ж обставини диктують свої умови. Європейські волонтери змушені акцентувати увагу на проблемі людей, що вимушені залишати домівку унаслідок бойових дій на сході країни. Щойно одяг буде оформлено як гуманітарну допомогу, що відбудеться протягом тижня, офіційно оформлені переселенці, які мешкають в Одесі та області, зможуть отримати подарунки від європейців.
Такая помощь, если она действительно будет доходить адресно до каждого человека, может решить э, иногда э, те проблемы, с которыми не может Справится э, сама э, семья или э, то- те люди, которые переселились на территорию э, города и проживают сегодня вынужденно у нас.
Німецькі волонтери стверджують, що такі акції планують проводити і надалі. Європейська допомога є дуже важливою та актуальною в непрості для України часи. І не тільки через бойові дії на Донбасі. У суспільстві існує певний резонанс у відношенні до Є С, особливо коли йде мова про мешканців Східної України, де чимало людей вагаються, чи дійсно вважати європейців друзями та стратегічними партнерами, або сприймати їх як тимчасовий ненадійний притулок та порятунок від агресії північних сусідів. Чим більше українці відчуватимуть допомогу та європейське тепло у прямому та переносному значенні, тим швидше повірять, що Є С не просто використовує Україну задля своєї мети, а й дійсно є союзником, на якого можна розраховувати у тяжку годину. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
До сотої річниці відомого одесита, письменника-мариніста та ветерана Другої світової Івана Гайдаєнка перевидано його роман-дилогію «Санта-Марія». Сюжет роману – громадянська війна в Іспанії у тридцяті роки ХХ століття. Чому «Санта-Марію» у наш час назвали романом-застереженням та яка історична цінність цього твору літературного мистецтва, дивіться в сюжеті.
Іван Петрович Гайдаєнко народився сьомого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Семиозерне, що в Казахстані. Ще у віці сьоми років потрапив до Одеси та назавжди закохався у море і більше ніколи не розлучався з ним. Вже з перших днів Великої Вітчизняної Іван Гайдаєнко давав відсіч ворогу у складі Чорноморського флоту. За проявлений героїзм був нагороджений бойовими орденами і медалями. Проте Чорноморський флот і література завжди йшли поруч письменника-моряка. За роки його життя було видано більше п'ятдесяти книг. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року було опубліковано історичний роман «Санта-Марія», а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році його продовження. Роман було номіновано на державну премію імені Тараса Шевченка, і щонедавно його було перевидано, аби історичний роман не зник разом з пожовклими сторінками екземплярів сорокарічної давності.
Правда, тираж маленький, но сам факт, что она вышла в этот год. Подобные книги должны издаваться большими тиражами, они должны распространяться во всех библиотеках, как Украины, как сельских школ, районных, и то же самое, как достоянием быть во всех библиотеках, которые есть на планете Земля.
Майже вісімдесят років відділяють нас від подій, які описані письменником на сторінках свого роману, який зараз став романом-застереженням. Адже в двадцять першому столітті людство все так же страждає від постійних війн, а рівень жорстокості, брехні та лицемірства зашкалює.
Крупномасштабный роман, исторический роман, биографический роман, скажем так, который создавался, можно сказать, всю основную его творческую жизнь. Он работал над ней, можно сказать, начиная с, вот, с возвращения из испанских застенков, и э, в шестьдесят седьмом только мог выдать первую книгу.
восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Івана Петровича Гайдаєнка не стало, проте величезний вклад в історію та письменницьку культуру України та Одещини залишиться на сторінках його книг назавжди. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин, усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.